Байден – це головна проблема, яка гальмує перемогу України над Росією. Звучить дико, але послухайте далі. Колишній військовий Ендрю Таннер вважає, що проблемою є сам Байден і його світосприйняття. Адміністрація Байдена продовжує поводитися з Україною як покровитель у приватному житті, говорячи приємні речі на публіці. Україна вже виграла б цю війну, якби адміністрація Байдена запропонувала відповідну підтримку набагато раніше. Давайте розбирати деталі. Сполучені Штати Америки не змогли здобути бажану перемогу ані в Іраку, ані в Афганістані, попри 2 десятиліття і витрачені трильйони. Так само американська сила не змогла стримати Путіна від вторгнення в Україну. Вони нічого не змогли зробити для захисту Ізраїлю від Хамасу, а тунелі під Газою залишаються недоступними для ізраїльської армії. Місце, де вони були б швидко знищені у будь-якій справжній війні, але не захищають цивільні судна, що переправляють продовольство через Чорне море. Вже понад півроку США не можуть зупинити хуситів, які запускають ракети по круїзних лайнерах. Чому так? Таннер каже, для того, щоб сила мала значення, нею треба ефективно володіти, і вона також має різні форми. Бойова сила, строго кажучи, складається з ресурсів і можливостей, організованих для знищення опонента. І хоча її важко точно виміряти, оскільки такі важливі моральні елементи, як культура, мають постійний невидимий вплив, бойова сила зазвичай передбачувана у певних межах. Використання бойової сили в потрібний момент є суттю оперативного мистецтва, яке спрямоване на досягнення стратегічних цілей з мінімальними витратами. Системи, які виживають, це переважно ті, що з часом краще використовують наявну в них міць. Саме тому не можна ігнорувати моральний вимір війни. Для того, щоб зібрати, збільшити або відновити бойову міць, необхідно врахувати як матеріальний, так і моральний вимір. Можна мати багато зброї, але важливо як, коли і чому вона буде застосована. Війна Саудівської Аравії проти Ємену стала наочним уроком того, як мало важить наявність високотехнологічного американського обладнання, якщо ним керують призовники на чолі з бовдурами з великою кількістю медалей. Матеріальний аспект є найпростішим у випадку України, оскільки необхідне озброєння існує, його просто притримують під приводом виникнення якоїсь іншої кризи. Це як мінімум нерозумно, тому що зараз вам просто не потрібна велика маса сухопутних військ для реагування на будь-який інший конфлікт, окрім конфлікту з Росією. У гіпотетичному конфлікті з Китаєм єдина перспектива тривалої іноземної кампанії – це Тайвань, але він недостатньо великий для підтримки чисельних союзницьких формувань і сотень тисяч солдатів. На Близькому Сході ані США, ані будь-яка інша країна НАТО, окрім Туреччини, навряд чи коли-небудь знову розгорнуть велику кількість сухопутних військ. Схоже, вони засвоїли свій урок, не зумівши навіть зберегти незалежності Кабулу, вільного від контролю талібів. Досить іронічно, що суверенні кордони мали значення в Афганістані у 21-му році, але в Україні США явно хочуть, щоб Київ відмовився від Криму і Донбасу, хіба не так?
Європа – єдиний регіон, де потрібна велика кількість сухопутних військ, і найперше через наявність великої кількості старих радянських запасів часів Холодної війни. І поки Україна утримує понад півмільйона російських військ, неможливо уявити, що Москва може раптом звідкись взяти і вивільнити більше ніж 100 чи максимум 200 тисяч людей, щоб загрожувати Фінляндії, Естонії, Латвії, Литві чи Польщі. Швеція і Данія можуть бути трохи стурбовані своїми островами неподалік Калінінграда. Але здатність Росії провадити десантні операції була слабкою і до війни, а зараз ще гірша. Україна вивела з ладу більшість десантних кораблів Чорноморського флоту. Захоплення Криму в 2014 році стало можливим лише тому, що Київ здав оренду Москві занадто велику кількість баз після закінчення Холодної війни. Станом на зараз існує 6 можливих фронтів, які Москва може відкрити. Норвегія і Північна Фінляндія, Південна Фінляндія, кожна з країн Балтії і Польща між Білоруссю і Калінінградом, знаменитий Сувальський коридор. Але Росія не може перекинути 100 тисяч солдатів в будь-яку з цих точок, враховуючи логістичні обмеження. 20-30 тисяч людей – це, мабуть, все, що може бути сконцентровано на фронті. Більша кількість стане занадто вразлива для далекобійної зброї НАТО. Тому усе, що потрібно НАТО на будь-якому фронті, це 3 бойові бригади за підтримки ескадрильї багатоцільових бойових літаків. Одну бригаду в кожному секторі може надати приймаюча країна, іншу США, а третю один або декілька європейських партнерів. Якщо кожна з них збереже одну бойову групу, яка складатиметься приблизно з третини її загальної чисельності, а решта буде здатна розгорнутися протягом 2 тижнів після отримання попередження про накопичення російських військ, це унеможливить будь-які раптові атаки меншими силами. Москва буде змушена відступити перед будь-якими більш масштабними діями, і це дасть НАТО час для нарощування сил. Одна бригада – це приблизно 6 тисяч людей особового складу, 30-40 танків, 20-30 артилерійських установок і 120-150 бойових машин піхоти і бронетранспортерів. США мають понад 30 дивізій і, не враховуючи полки морської піхоти, це означає, що лише третина з 6 різних дивізій потребують постійної дислокації. Сполучені Штати могли б легко надати достатню кількість спорядження для одного або навіть двох десятків українських бригад з резервних запасів без надмірної шкоди для глобальних зобов'язань. Озброєння, яке значно перевищує потреби НАТО, є в наявності в усіх країнах Альянсу. Швеція, країна з населенням менше 11 мільйонів осіб, щойно оголосила про надання 150 додаткових бронетранспортерів на додаток до 50 БМП CV-90, які вона вже пообіцяла. Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та Велика Британія мають більше за чисельністю населення і військові запаси. Лише у Франції, за останніми оцінками, є до сотні тисяч танків «Леклер» і 1000 старих БТР «ВАП». Є дуже простий факт, і він полягає в тому, що Україна є активною лінією фронту Європи. Тільки якщо Україна буде змушена укласти погану угоду про припинення вогню, у Москви знову з'являться вільні ресурси, щоб зосередитися на членах Альянсу. Цікаво, чому вони цього не розуміють.
Те, що вільна зброя не надана в розпорядження Україні, є трагічним марнотратством, пише Таннер. Приблизно через 6-8 тижнів нещодавно мобілізовані українські солдати закінчать базову підготовку і потребуватимуть спорядження для підготовки до свого першого розгортання восени. Вони повинні бути забезпечені належним спорядженням, воно існує, але лідери НАТО і США повинні припинити використовувати перестороги щодо якоїсь нової кризи як привід для того, щоб не завершити стару. Моральний аспект бойової сили, який включає в себе підготовку і організацію, є життєво важливим, але його важче оцінити. ЗМІ приділяють багато уваги нібито виснаженню українських військовослужбовців. І немає жодних сумнівів, що сотні тисяч солдатів втомилися не на словах, а на ділі. Однак немає також ознак масової відмови воювати. Призовні пункти більше не переповнені, бо так буває на довгій війні. Всі, хто хотів воювати до 23-го року, вже були у формі. Якщо ви прочитаєте багато інтерв'ю з українськими солдатами, то найбільше впадає в око їхнє розчарування тим, що вони не оснащені настільки добре, наскільки могли б. Щодня українські ветерани бачать, як вони могли б використати очевидні вразливості у військовій системі росіян, але не можуть цього зробити. Звинувачення щодо недоліків у підготовці українських військ є роздутими медійниками, особливо неукраїнськими військовими, так званими експертами на телебаченні, які прагнуть звинуватити українців в тому, що у них танки «Абрамс» є більш вразливими, ніж це стверджує виробник. Однак це не означає, що недоліки підготовки не є реальною проблемою. Це природній наслідок швидкого розширення армії. Значною мірою причини, чому німецькі підрозділи певного розміру були ефективнішими в бою, ніж їхні суперники протягом більшої частини Другої світової війни, полягає у Версальському договорі, який завершив Першу світову війну. Обмеживши німецьку армію до кістяка, новий Рейхсвер залишив у списках лише найкращих офіцерів. Вони знали, що за 10-20 років Німеччина звільниться від Версалю і переозброїться. Мета полягала в тому, щоб зберегти якомога більше уроків, здобутих в минулій війні, і мати можливість швидко відновити національну бойову силу, коли прийде час. Окрім навчання українських солдатів прийомів, які допоможуть їм вижити на полі бою, нові офіцери мають навчитися координувати дії підрозділів, за які вони відповідають. Саме у цьому полягає робота в команді. Двоє людей можуть досягти більше разом, ніж кожен окремо, за умови, що вони здатні надійно спілкуватися і розвивати довірливі стосунки. Ніхто не виживає поодинці ні в житті, ні на полі бою. Люди повинні їсти і спати, вони не можуть бути весь час на поготові і задіяні. Команди потрібні для того, щоб зберегти життя людей. Інтелектуальний розвиток офіцерів – одне з тих життєво важливих питань оборони, якому не приділяється достатньо уваги з боку громадськості. Військові справи залишаються надто ізольованими від загалу. Особливо погано з цим у Росії. Те, як армія ставиться до свого офіцерського корпусу, є одним з головних ознак того, як вона воює. Нещодавна стаття у Moscow Times проілюструвала, як діють офіцери в Росії. Якщо коротко, то вони сидять далеко за лінією фронту, дивляться в монітори і вказують мобілізованим, куди йти на смерть. У деяких випадках вони виголошують промови, кажучи купці майже мертвих чоловіків, що вони можуть втішитися, знаючи, що майбутні росіяни пам'ятатимуть їх як героїв. Якби худоба вміла говорити, саме це б сказав і оператор бійні, щоб заспокоїти її в останні хвилини перед смертю. Величезна частина жертв російської військової машини – це чоловіки, яких посилають виконувати роль буквально м'ясного щита, змушуючи українські позиції розкриватися і вичерпувати боєприпаси, Щоб планерні бомби знали, де приземлитися, а більш цінні російські кадри мали шанс підійти ближче. Це ніщо інше, як рух заради руху. Єдина стратегічна логіка, що стоїть за цією тактикою – бажання висмоктати з України всю кров. Зусилля партнерів – це триваюча міжнародна кампанія, спрямована на те, щоб представити конфлікт в Україні як безглуздий, перешкоджати додатковій військовій підтримці і одночасно тиснути на Україну, щоб вона погодилася на перемир'я, яке лише дасть можливість Росії перевести подих. Путін вдає, що Росія непереможна, а потім теревенить про ядерну війну, явно намагаючись зіграти на старих стереотипах про Росію. Якби не такі лідери, як Байден, що танцюють під дудку Путіну, ця війна б давно закінчилась, пише Таннер. Не в змозі досягти стійких тактичних успіхів, Путін вестиме війну так, поки його війська не зазнають чергового вражаючого краху десь в іншому місці. Щодо відносин Америка-Україна, Таннер пише: «Боюся, що найбільшому союзнику України і надалі бракуватиме такої гнучкості. Щоразу, коли Байден робить крок вперед, він примудряється знову спотикатися. За останні кілька місяців багато спостерігачів відзначили, що надання Україні зброї не матиме значення, якщо в неї не буде військ, здатних її застосувати. Українці зі зрозумілих причин запитують про зворотнє. Як можна очікувати, що ми відправимо сотні тисяч людей на фронт, коли тим, хто вже там є, не вистачає сучасного спорядження, яке зараз лежить на складах по всьому демократичному світу? Альянси мають бути партнерськими. Адміністрація Байдена продовжує поводитися з Україною як покровитель в приватному житті, говорячи приємні речі на публіці. Україна вже б виграла цю війну, якби адміністрація Байдена запропонувала відповідну підтримку набагато раніше. Хоча багато хто справедливо критикує команду чинного американського президента, сувора правда полягає в тому, що саме він є осередком усіх проблем цієї адміністрації. Інтерв'ю, опубліковане цього тижня в журналі Time, дає чітке уявлення про те, що Байден насправді думає про Україну. Він вирішив відправити віцепрезидентку Гарріс і радника з нацбезпеки Джейка Саллівана на мирний саміт щодо України замість себе. Як і Сі Цзіньпін з Китаю, він не вважав за потрібне бути присутнім особисто. Чому? Переважно тому, що він сам дистанціюється від Києва, намагаючись орієнтуватися на політичний центр, якого взагалі не існує. Якщо ви прочитаєте його власні слова у статті Time, то той факт, що він якимось чином несе відповідальність за американський ядерний арсенал, має лякати не менше, ніж перспектива ще одного президентського терміну Трампа. І тут Таннера понесло. Основна афера Джо Байдена полягає в тому, що він Джо Скрентон, незаможний адвокат, який ніколи не служив в армії і більшу частину свого життя представляв у Сенаті банки штату Делавер, пише Таннер. Байден просто не відповідає стандартам, які будь-який американець чи союзник має право очікувати від лідера вільного світу. Наразі Україна має більше шансів успішно провести переговори під час хаосу другого терміну Трампа, аніж викинути Путіна з голови Байдена, поки це не стало надто пізно. У своєму інтерв'ю Time Байден визначив перемогу України в війні не як відновлення її суверенних кордонів, а як нездатність Росії ніколи окупувати Україну. Хоча Україна вже була частково окупована з 2014 року. Таннер пише, єдиний спосіб для України не зіткнутися з майбутньою загрозою окупації з боку Росії – це якщо вона припинить своє існування.
Це не та мета, яку прийме очільник Білого дому. Слова Байдена справляють чітке враження людини, яка щиро вважає, що на дворі все ще 1988 рік і Україна щойно вийшла зі складу СРСР, подібно до Джорджа Буша старшого, який понад 40 років тому поїхав до Києва, щоб виступити проти прагнення України до незалежності у своїй знаменитій промові «Chicken Kyiv». Байден звик бачити на карті гігантську пляму, якою керує Москва. Він хоче приписати собі величезну шкоду, яку українці завдали путінським військовим, а також згадати про корупцію в Україні – один з улюблених пунктів путінської пропаганди. Україна стала справжнім випробовуванням претензій Джо Байдена на роль ефективного лідера. Тисячі українців загинули через те, що все, що насправді він хоче, це відновити статус-кво 21-го року. Байдену байдуже, чи втратить Україна територію, чи отримає правосуддя за скоєні проти неї злочини, бо він щиро вірить в американську соціальну піраміду, де ті, хто досягає вершини, мають Богом дане право диктувати реальність решті. Байден – це продукт політичної системи США. Трамп сіятиме хаос, а Байден залишатиметься паралізованим і задовольнятиметься атрибутами посади, про яку він мріяв все життя. Обидва варіанти не є ідеальними, але перший залишає принаймні шанс змінити ситуацію на краще завдяки, власне, невмілому стилю правління. Якщо Байден не бажає мобілізувати величезні ресурси, які в розпорядженні США, НАТО та глобальних союзників, щоб до осені раз і назавжди переломити ситуацію в Україні, то він повинен негайно піти в відставку і дати Америці кілька місяців для тест-драйву для Каміли Гарріс, пише Таннер. Враховуючи, що він майже напевно програє в листопаді, країна може опинитися в гіршому становищі. Якщо Байдена якимось чином переоберуть, то Гарріс, ймовірно, стане провідним демократом у 28-му році, а якщо його здоров'я значно погіршиться, до 26-го року вона теоретично зможе допрацювати до кінця його терміну, а потім виграти ще два своїх ціле десятиліття перебування на цій посаді. Як би не склалося майбутнє федерального уряду США, Україні та її союзникам потрібно якомога швидше налагодити глибокі контакти з лідерами штатів. Більшість американських штатів управляються настільки безсистемно, що їм би не завадили деякі міжнародні контакти. На щастя, підтримка України – одне з тих рідкісних двопартійних питань у США, яке об'єднує більшість розсудливих людей, особливо з родин військових ветеранів. Більшість розуміє, якщо Путін ризикне розпочати повномасштабну війну зі США через Україну, він неодмінно зробить це через якусь іншу проблему, коли настане відповідний час. Завжди краще воювати за своїм розкладом, ніж за розкладом ворога, якщо битва неминуча. До листопада Україна могла б розмістити війська вздовж півострова, з'єднати Крим з рештою України. Така перемога підвищила б рейтинги президента в критичний момент. Трамп цілком може зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна. Усі шляхи до найкращого майбутнього сходяться на простому принципі – перемога в Україні. Після більш ніж 2 років запеклої боротьби вона нарешті стала видимою. Союзникам України потрібно зробити лише останні важливі кроки. Вони великі і пов'язані з певним ризиком, але набагато, набагато меншим, ніж самостримування зараз. Найбільшою проблемою залишається Джо Байден. Кожен невпевнений крок вперед супроводжується черговим спотиканням та кроком назад. І за кожною обіцянкою стоїть прихована зірочка, яка зазвичай має вигляд затримок, обмежень або простої нездатності підготувати більше 20 пілотів F-16 за рік.
Останні 6 місяців Україна була відносно найслабшою, але її оборона переважно вистояла. Після того, як вона зупинить повзучий літній наступ Путіна, настане час завдавати сильного удару у відповідь. Ця війна може закінчитися в 25-му році перемогою України і гучною поразкою Путіна. А ви згодні з думкою Ендрю Таннера? Особисто мене він переконав. Діліться думками в коментарях та обов'язково підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.